Всіх вітаю, друзі, всім привіт! З вами Retro Yurii, і сьогодні в мене в гостях PlayStation чотири. Жартую, жартую. Не зовсім PlayStation чотири, але питання буде суміжне. Як не крути, на превеликий, а можливо навіть на непревеликий жаль, PlayStation чотири потрошку закінчує своє існування, але, як то кажуть, кінець старому – це завжди початок новому. Добре це чи погано, в кожного своя думка. Я, наприклад, щасливий, що вийшла PlayStation п'ять. Я вже став її щасливим власником, можна так сказати. Вже майже два місяці вона в мене. Активно я на ній не граю, але коли є вільна хвилинка та можливість, потрошку граю. Що сказати з приводу PlayStation чотири? Вона досі актуальна, досі цікава і цілком собі непогана і навіть хороша консоль. Та що говорити, м-, навіть в PlayStation три на сьогоднішній день люди активно грають і отримують масу задоволення. Але в даному відео мова буде йти трішечки не про це. Як ви здогадалися, мабуть, по назві відео, мова буде йти не про PlayStation чотири, а про аксесуари до неї. Тож, давайте поставимо свою козацьку вподобайку, перевіримо кнопку підписки на мій канал та будемо писати коментарі під час перегляду відео. Вам цікаво? Тоді давайте починати. Погнали! Ну що ж, PlayStation чотири відставляємо в сторону. Подивилися і досить. Оригінальний джойстик. Бачите, трішки навіть пилючем вже припав. Мало я на ній граю, дуже шкода, але буду грати. І тому є дуже вагома причина, яка дуже цікава. Я став власником ось такого прекрасного аксесуара до PlayStation чотири. Це, як ви зрозуміли, PlayStation V R. Трішечки розкажу про нього. Щ-, Так, як його поставити, щоб він вам не заважав в кадрі. PlayStation чотири закінчує своє існування, закінчує офіційну підтримку. Я дуже великий фанат компанії Sony. І в мене є майже практично всі консолі від першої PlayStation до п'ятої, всі портативні консолі від тисячної консолі, від тисячної Vita, тьфу, раз, два, від тисячної пі ес пі до PlayStation Vita. Є практично все. Навіть є Pocket Station ексклюзивний. Ось. На превеликий жаль, не вистачає тільки пі ес ікс, але я про нього дуже сильно мрію і надію, що в один прекрасний день, в один прекрасний момент я стану і його власником також. Ось. І я прийняв рішення на закаті існування цієї консолі купити собі в колекцію PlayStation V R. Чому я його вирішив собі купити? Не просто на поличку, а все ж таки, як не крути, це новий опит.
а також цікаве проведення часу. Почав я шукати на барахолках V R, шукав бажано в повному комплекті з коробкою з усім і розглядав різні варіанти. Ціни були різні, там від трьох тисяч до п'яти-шести тисяч. У мене ж версія друга, покращена, як кажуть більшість. Ось, і натрапив я на одного цікавого продавця. Звати його Олександр, Олександр Консолька. Привіт тобі, друже, вкотре тобі дякую. Почав я задавати цікаві питання, які мене цікавили по V R, в якому стані, як працює, що в комплекті, чи все добре. Ось, Олександр мені відповідав на ці питання. А потім я ще якісь питання йому задав, не пам'ятаю, яке, про сумісність з PlayStation чотири п'ять. Олександр, запроп-, не знаючи мене, запропонував мені: давайте я консоль вам відправлю для перевірки, ви подивитесь, якщо все добре, оплатите гроші на карту. Якщо ж не оплатите і окуляри вам не підійдуть, повернете назад. Мене здивувало таке відношення людини до незнайомої людини. Хоча не в перший раз в мене така ситуація, коли людина сама відправляє наперед, дає можливість перевірити і потім оплатити. Декілька разів в мене таке було, і навіть людина не знала мене. Олександру я написав, що добре, питань немає, я перевірю, якщо все добре, скину гроші на карту, можете не хвилюватися. Можливо, ви мене навіть бачили на просторах Ютубу. Я Retro Yurii. Після цього я здивувався дуже і дуже сильно. Олександр виявився моїм підписником. Мало того, коли він дізнався, що я є Retro Yurii і що я шукаю собі окуляри віртуальної реальності, він мене здивував безмежно сильно. Він мені написав, що окуляри поїдуть в подарунок. Ну, для мене це дуже було великим здивуванням, тому що не кожен день тобі людина, яку ти практично не знаєш, але яка знає тебе, готова зробити тобі такий подарунок. Але Олександр сказав, що він мене шукав. До речі, не знаю, чому він мене шукав. В описі під відео завжди є мій телеграм-канал, а також, а також є мій основний телеграм, на який я відповідаю. Десь тут залишу на нього посилання. І на групу в телеграм-каналі теж залишу. Хай буде. Можливо, хтось ще шукає, та хтось знайде. Тож, Олександр сказав, що хоче відправити мені консольку на ремонт. До речі, консолька теж тут лежить. Я сам для себе створив інтригу, ще не розпаковував її. Пізніше ми її розпакуємо, оглянемо. Ось. І Олександр сказав, що окуляри поїдуть мені в подарунок. Е, я, звісно, здивувався, сказав, що це, ну, дуже шикарний донат, підгон, не знаю, як правильно. Можливо, не надо, можливо, я там розрахуюся, там, чи відремонтую консоль, не візьму плату, там, чи пропіарю канал. І Олександр сказав дуже теплі та приємні для мене слова. Він сказав, що піар та гроші не головне. Він отримав багато досвіду та задоволення від моїх відео. І це, ну знаєте, друзі, ну прям взяло за живе. Мені настільки стало приємно, що я зрозумів, що треба більш активніше ще працювати над своїм каналом, Просувати його далі, працювати над ним, викладати цікаві матеріали, робити дослідження і все тому подібне. Тож, безмежно дякую тобі, Олександр, за таку підтримку. Я наразі працюю над каналом, працюю активно і буду працювати, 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 працювати. Заради тих людей, яким дійсно мої відео заходять, подобаються, для тих людей, які щось з них отримують, якийсь досвід чи задоволення. Це саме головне. Виключно з цією ціллю, не з ціллю розбагатіти, там, отримувати, просити якісь донати, підгони, все тому інше. Ні. Мені було цікаво саме знайти свою публіку, яка буде дивитися мої відео, брати із них щось корисне для себе та використовувати це в особистому житті. Ну що ж, щось я багато розговорився. Олександр, я йому сказав, що залишу посилання на його е, магазини. Ну, на O L X платформі в нього є два аккаунта. Він говорив, що це не потрібно, але я все рівно залишу. Залишу по якій причині. В нього дуже цікаві лоти. От прям мені дуже сподобалися. В нього є Famicom, в нього є Super Famicom, в нього є Xbox Original. І я зараз говорю про повнокомплектні консолі. Famicom в коробці, на хвилиночку, півтори тисячі гривень. Так, він пожовклий, він застарілий, але знову ж таки бариги продають по дві з половиною без нічого. А це повнокомплектна консоль Famicom за півтори тисячі. Super Famicom і Super Nintendo, якщо не помиляюся, по чотири з копійками консолі. Ну прям в такому стані я б собі сам би хотів би. У мене з повнокомплектних консолів лише четверта та п'ята PlayStation. Все. Ось. Тому я в будь-якому випадку залишу посилання в описі під відео. Заходьте, дивіться. Якщо захочете щось купити, передайте привіт від Retro Yurii. Хоч якось я хочу віддячити. Ну що ж, джойстик в сторону. Давайте подивимося, що ж там в моєму пакуванні PlayStation V R. Зараз спробую збільшити, підняти камеру, щоб було краще видно. Буквально хвилинку. Так, я надіюсь, вам буде трішки краще. Відкриваємо нашу коробочку. Що ми бачимо? До речі, у мене японська версія, але при цьому вона підходить під наші розетки, під нашу мережу двісті двадцять. Чому? Тому що аксесуари завжди йдуть універсальними і під сто десять, і під двісті двадцять вольт. Тому в цьому мені повезло. Відкривається коробочка, виймаємо серединку. Синє зараз відставлю в сторону. Обережно теж. В сторонку.
І давайте подивимося, що нас чекає всередині цієї прекрасної коробки. Так, всередині коробки нас чекає інструкція, та не абияка, а японська. Ну, по великому рахунку все зрозуміло. Кабель, кабель, адаптер, знову кабель, окуляри, навушники, консоль підключення та PlayStation, якої в комплекті немає, яка має бути у нас. Що ж, тут у нас шолом, тут у нас інструкція по підключенню, покрокова, ви не заблукаєте і, і зможете самостійно все підключити. Так, камера. Це у нас що? Це у нас трішечки мануалу по камері. Камера, до речі, теж в комплекті є. Комплект повністю повний. Не вистачає лише, як вона правильно називається, тряпочки, щоб витирати скло шолома. Але це не принципово. Головне, що є все інше. Ось. І інструкція, як що вмикається, куди сідається і що для чого як. Давайте відкладемо в сторону. Що нас чекає далі? Тух. Нас чекає купа кабелів. Нас чекає камера потужна. Це я ще не розібрався, але якщо я не помиляюся, це такий адаптер-перехідник, щоб підключати камеру до PlayStation п'ять. Я тестував на PlayStation чотири, тому надіюсь, що цей адаптер буде працювати на PlayStation п'ять так само повноцінно. Ну і відповідно сам модуль, до якого підключається все, і підключається вже до самої консолі. Підключаються окуляри, все по інструкції. Вхід, вихід, навіть кулер є охолодження. Дуже цікавий комплект, просто прекрасний стан, просто ідеальний. Наче новий з магазину. І в кінці кінців нас чекають окуляри. Подивіться, в якому вони прекрасному стані. Просто бомба. Навіть з наушниками. Кнопки включення, налаштування всі знизу. В першій версії вони на дроті чи на дроті, а тут все знизу. Все дуже удобно, під руками і максимально доступно. Ось. Ось такий прекрасний комплектик я маю. Я вже вспів навіть пограти, зараз вам розповім трішечки. Вспів я вже пограти трішки в цих ві ар-окулярах. Вражень просто море.
І що б я хотів би сказати, кому, чому, для чого відео називається. Вони будуть цікаві для тих, хто хоче спробувати віртуальну реальність, так як це є відносно бюджетний сегмент. І при, і для, якщо у вас є сама консоль PlayStation чотири, ви купуєте окуляри і вперед з піснею, якщо ви хочете отримати новий рівень ігрового досвіду. Ось, для чого купувати ві ар? Я купив для того, щоб пограти в Astro Bot. Так, не повірите, після покупки PlayStation п'ять я просто закохався в гру Astro Bot. Я пройшов вбудовану версію гри на платину. Я купив повну версію гри Astro Bot, теж її майже закінчив, ще поки не платина, але я активно над цим працюю. І просто після цього я не зміг відмовити собі, щоб не купити е, Астробота на ві ар. Не знаю, буду я проходити його на четвертій PlayStation чи на п'ятій. Ну, на четвертій PlayStation я вже встиг пограти в Resident Evil сім ві ар. Це просто страх і жах. Ти відч-, ти реально відчуваєш, що ти всередині будинку жахів. Дуже страшно, дуже, дуже цікаво. І в деякі моменти ти навіть забуваєш, що ти сидиш в окулярах віртуальної реальності, таке враження, що ти сам знаходишся, як я вже сказав, в будинку жахів. Окрім Астробота та Resident Evil, ще є Gran Turismo, ще є Skyrim на хвилиночку, ще є Minecraft. <laughs> Так, я не великий фанат Майнкрафта, граю я в основному на П К версії, але знову ж таки практично не граю, але поняття розуміння маю. У мене є дочурка, яка дуже любить Майнкрафт, і в частності купував окуляри віртуальної реальності для того, щоб вона спробувала, що воно таке. Гра Майнкрафт в окулярах віртуальної реальності. Ось. Також ще є така прекрасна гра Gran Turismo сім. Та і безліч, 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 безліч ігор. Я для себе відклав невеликий список, можливо, комусь із вас буде цікаві інші ігри. Я думаю, кожен знайде щось для себе. Ось. Тому вкотре безмежно дякую Олександру за такий підгон. Дуже приємно, дуже неочікувано і дуже-дуже-дуже круто. І давайте все ж таки подивимося, що він прислав мені на ремонт. Я чесно не відкривав, все воно запаковане так, як воно було запаковано Олександром. Давайте подивимося і зробимо спойлер на одне із наступних відео. Так, тут є. Так, є і тут. Так, перший слой зняли. Перейшли до другого.
Ви тільки подивіться, мама мія. Це те, друзі, про що я вам говорив. Ось такі консольки продає Олександр. Олександр Консолька, до речі. Ось дивіться, повнокомплектна консоль в коробці, стан просто, ну, бомба. Бомба, просто бомба. Але єдине, що мене лякає, що це пі сі Engine Duo. Так, так, так. Та сама консоль, яку я вже ремонтував своєму підписнику, в якій була проблема з приводом, і, на превеликий жаль, я її відремонтувати не зміг. Тож, скажімо так, в мене спроба номер два. Надіюсь, що вдасться відремонтувати хоча, хоча б цю. Давайте обережно її виймемо. Нічого собі, вона модульна. Блок живлення. Звісно ж, на сто вольт. А В кабель. Так, а де сама консолька? Виймаємо обережно. Максимально обережно, щоб нічого не пошкодити. А ось і сама консоль. Почекайте, там ще щось є. Ох ти! Там ще чекає диск. Диск чи хукарт? Диск. Від Hudson Soft. Прикольно? Прикольно. Так. Ну, звичайний стандартний джойстик, але подивіться, в якому прекрасному стані. До речі, такий, як і у мене, тільки чорний. З вимикачами турбо. Так, і далі нас чекає консолька. Обережно складаємо пінопласт. Ух ти, тут іще щось. Ще один диск. О, тепер хукарт. Зараз ми на нього подивимося. Чекає нас консолька. Давайте її обережно витягнемо. Так, так, так. Та сама пі сі Engine, яку я вже намагався відремонтувати. В цілком собі непоганому стані. Але в неї є проблема. Звісно ж, вона до мене приїхала з проблемою. В чому заключається проблема? Проблема заключається в тому, що в ній немає звуку, він не працює, та не читаються диски. Це відео присвячене P S V R, тому по пі сі Engine буде інше відео. Ну, звісно, я буду знімати, але якщо там немає ніяких значних поломок, просто там якийсь конденсатор чи ще щось, я, можливо, викладати не буду. Но в будь-якому випадку, якщо це реально, я в будь-якому випадку цю консоль відновлю. Давайте подивимося ще на HuCard карту. Ось так вона прекрасно виглядає. Консолька. Чи не консолька, а чохлик. В чохлику HuCard. Ось так вона прекрасно виглядає. Тоненька, маленька. Це незвичні нам картриджі. Гарний комплектик. Ну і саме, що не є звичайний сі ді-диск. В непоганому стані, але з поломаною коробкою. Якщо знайду коробку, спробую замінити. І джойстик. Джойстик в гарному стані. Якось так, любі друзі. Ну що ж, пішов я ремонтувати. Вам безмежно дякую за перегляд. Олександру безмежно дякую за підгони. За консольку нехай не хвилюється. Зроблю все, що можу. І безмежно надіюсь на те, що зможу відремонтувати. Ось. Тож, безмежно дякую за перегляд. З вас вподобайка, підписка на канал та коментарі під відео. До нових зустрічей в консолі. Пока-пока.